Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми робили сьогодні розклад. Зараз я зачитаю інформацію і зробимо розклад. Доброго дня, пані Ірино. Дякую вам величезне за вашу підтримку і роботу. В інтернеті ходить така інформація. Лідер ультраправої угорської партії заявив, що якщо Україна впаде, то вони вимагатимуть забрати Закарпаття. За його словами, ось зверніть зараз увагу, я буду зараз читати, ось цей розклад ми зробимо, тому що ось те про Закарпаття ми вже зробили, розклад був перед цим. І так, за його словами, Україну купив BlackRock, найбільший у світі інвестиційний фонд, який має у всьому світі розпорядженні понад 10 трильйонів доларів. В мене запитання, чи це правда, чи ІПСО? І чи має сімейка до цього якесь відношення? Якщо це правда, то з якою метою це робиться? Дякую. Гаразд. Давайте спочатку подивимося, що у нас вже тут є. Земля йде якась. Дивіться, я ще не задавала питання, але тут уже про землю. Тобто земля вже розпродається. Це я єдине, що я можу сказати. І так, давайте. Україну купив BlackRock. Що по цьому питанню? Чи купив? Чи взагалі купив BlackRock Україну? Ні, не купив. Але є якісь домовленості. Є якісь домовленості, які ще не дійшли. Вони б хотіли, так, але нема. Ні, нема. Не купив BlackRock Україну. Все, забудьте. Ні, неправда. Наступне питання. І так, давайте подивимося вже тоді, чи має шанс BlackRock взагалі купити Україну? Скоріш за все, ні. Сонцесяйний. Ну от якщо він продасть, то да. Якщо він продасть. Але, ні, немає. Немає шансів BlackRock на Україну взагалі. Тоді наступне питання. Так, чи правда це? От бачите, неправда, не купив це ІПСО. Це просто, знаєте, оці угорські політики, шарлатани, які, знаєте, до речі, давайте подивимося. Ось це лідер ультрапартії, ультраправої угорської партії. А не спонсорується тут Рашкою ця партія? Виглядає, що так. Виглядає, що так.
Да. Угу. Ну, тут вже карти говорили так. Тільки грошей не видно. Ну, хоч одна карта грошова буде. Розумієте? Тобто, дивіться, зараз, як би вам сказати, вони спонсоруються, вони якісь партнери. Тут навіть не просто спонсоруються, вони партнери. Давайте скажемо так, тому і не було грошових карт. Тому що тут у них якісь домовленості. Розумієте? Тобто є письмові угоди. Якщо Україна програє, тобто втратить свою державність, вони її заберуть. Ось як. Тут угоди. Ось тоді вони можуть отримати гроші. І великі гроші. Але це складно. Ось, да-да-да. Все я зрозуміла. Тобто ці ультраправі, вони отримують аж тоді будуть їм хороші гроші. А так поки що тільки угоди. Там якісь, можливо, дрібнички. Сильно там не підтримуються так, але підбурюються. Бо дали, знаєте, людям дали якусь заначку. От, зробиш це, ну, будемо так говорити. І так. Чи це є сімейка? Чи має до цього сімейка пряме відношення? Пряме відношення. Їм треба розділити Україну, їм треба Україну розпродати, їм треба Україну, знаєте, ну як би вам сказати, має відношення до цього сімейка. Ми вже про це говорили. Українці, справжні українці, мають оцей патріотичний дух. У нас сьогодні, до речі, 106-та, здається, річниця з дня битви під Крутами. Це коли рашисти, більшовики хотіли захопити Київ у 18-му році, 29 січня. Тоді зупинили рашистів тоді. Ось. Ну, там я пам'ятаю, я читала колись, як мами прийшли і не могли впізнати своїх дітей, так вони були спотворені. Нічого не змінилося. Гидотна Рашкасландія. От ви знаєте, ненавиджу все російське. Я толерую ті, хто говорять російською мовою. Але не переварюю Рашландію і всіх оцих мордатих, які гидоту розносять по інтернету. Гидко, відверто гидко це все слухати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І ми переможемо. Все буде Україна!